Не повинні грішити. Ми не можемо грішити, нам потрібно убігати, да, гріха. Однак є ситуації і є речі, які не є гріховними універсально. Не є гріховними універсально. Чому? Бо Бог їх не називає гріховними. Але хтось з людей через своє виховання, чи своє минуле, чи своє упередження, чи то, що може вважати інакше. Він може вважати ці речі гріховними, ба більше, він буде інших людей змушувати ці речі не робити, бо вони гріховні з його точки зору, або змушувати інших людей робити ті речі, які він е, думає, що вони обов'язково для християнина, але вони не є обов'язковими для християнина. Павло наводить два приклади тут в чотирнадцятому розділі. Е, говорячи про немічних братів та сестер, він каже про християн, які розрізняють дні, тобто певні дні вважають особливо священними, це субота, можливо, новоріччя і так далі. Та не їдять м'ясо, що продається на базарі, але до того було присвячено ідолам в ідольських храмах. І він каже, ще раз хочу прочитати вірш другий, третій і п'ятий. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть. А хто не їсть, хай не осуждає того, хто їсть, бо його Бог прийняв. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Павло каже, нехай кожний тримається свого власного переконання. Друзі, подивіться, є в нашому житті, в нашій практиці речі, які є незначними за своєю суттю. Слабкий християнин – це той, хто своє особисте смаки, чи побажання, чи симпатії, чи точки зору видає за голос Божий, каже, так говорить Господь. Але Господь так не говорить. Таке відношення е, е, к негріховним речам апостол і називає слабкостю віри. Але є ще одне питання. А хто такий сильний християнин? Павло каже, ми сильні, тобто ми сильні християни.